Серйозна аварія на проспекті Металургів. Зіштовхнулися вантажівка та пасажирська маршрутка. За попередньою інформацією, близько 6 ранку водій вантажівки, виїжджаючи на перехрестя, не переконався в безпечності маневру та не пропустив маршрутку, яка їхала по головній, наповнена людьми.
Під'їжджаю до перехрестя. Мигаючий сигнал світофора. Жовтий. Затормозив, затормозив. Зліва маршрутка. Я призупиняюся, думаю, її пропустити. На знак не обратив внимання, вважав, що я в аварії. Почав двигатися.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждали щонайменше 20 людей. Їх ушпиталили до лікарні.
На сьогодні один пацієнт з надійшовших перебуває у важкому стані у відділенні нейрохірургії. Стан інших пацієнтів описується як середньої важкості, троє легких пішли амбулаторно. Всього через лікарню пройшло 18 людей, троє амбулаторно, 15 знаходяться в стаціонарі.
Нині рух проспектом Металургів на перехресті з Нікопольським шосе ускладнено. Тут працюють патрульні та спецслужби. Наразі триває ліквідація наслідків дорожньо-транспортної пригоди.